Та зараз розберемося.
Доброго дня. Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. У нас зареєструвалося скільки там? тридцять депутатів, міський голова. Є кворум для початку позачергової сесії. Оголошую сесію відкритою.
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Шановні колеги, пропонується порядок денний з одного питання. Нема заперечень? Будь ласка.
Пропозиція включити різне.
Шановні депутати, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і наша фракція хоче зробити заяву чергову. сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року, відповідно до рішення політвиконкому Всеукраїнського об'єднання «Свобода», із лав політсили виключено всіх депутатів з міської ради.
Що там такое? Я не понял.
Міліція! Міліція! Що таке? Що таке? Що случилось?
Що ігор Васильович? Результат вашої роботи. Подякуйте.
Оцей негідник, оцей негідник, користуючись тим, що він проліз в депутати, на твоєму місці мав бути депутат Городенківської ради, який, блін, загинув.
Оголошую сесію закритою.
В Небесній Сотні, йди сюди! Вилазь, сука, блядь, ти що тут? Так просто, блядь, не махайся! Він за свободу сюди прийшов! Пиши заяву! Пиши заяву! Пиши заяву!
Забирай цю сука!
Вы только способны воевать! Слабыми! Сволочи! Да! Колбасу, да! Подивися, свобода!
Сесія закрита.
Все лицо свое показывает.
Не п'ять, не десять, не тридцять прийшли. Так а чого не можна тих людей?
Не винесли этого, как его.
На улице.
Я не трогаю. Не трогай, не трогай. Руками не трогай! Руками не трогай! Я його не трогаю.
Все.
Руками не трогай.
Ви вже
Що, мене? А мене тут що?
Нам такі лярви не треба.
Кочубея достали чи ні?
Так, да, я думаю.
Точно?
Так, так, так. Я думаю, не знаю.
До себе. Послушай, ну нечего
Вообще не можна.
Баянник до
Запугали девчонок, пиздец, что вы делаете? Это обычный персонал.
Разрешите просочиться. Извините, разрешите.
Проблеми в Україні, в тому числі і в свободі,
Добре.
Товариство, власне,
Будь ласка, виходимо організовано, як і зайшли. Дякуємо.
Прийдемо на наступне. Прийдемо на наступне. Свобода свобода. Своєї. З дев'яносто першого року. А не виплили.
А що нормально говорити?
Нормально.
Нормально говорити.
Звичайно, знали, у нас наше чесне ім'я,
Три месяца я зря ходил на эти сессии. Закры... Закрылись.
Міський депутат. Вони в Верховній Раді Б П П відхрещуються, а тут хочуть вже творити те ж беззаконня. Не працюють на
Ганьба! Брехня!
Ганьба!
ганьба, не працюють для...
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Я ж
Ганьба!
Бачите, бачите,
А как он кричал? На моей сессии точно так же!
не працюють на благо міста.
Нафига?
Слухайте, я з Б П П, слухайте, я, я з Б П П.
Я афганець Микола Красник.
Ну, у меня запись.
Хто з ким об'єднався?
Брехня!
Що ви таке говорите?
Веди себя толерантно.
Я депутат міської
Брехня!
Ви об'єдналися.
ради, Веремчук Ірина Сергіївна. Хто об'єднався?
Ви об'єдналися.
Хто об'єднався за свободу?
І працюєте проти громади міста.
Що, що ви таке говорите? Хто ви такий?
Єдиний інтерес, блін, у людини.
Скажіть, будь ласка, представтесь, будь ласка, хто ви такий?
І я афганець, Микола Кравченко, афганець,
У мене весь запис перебитий сьогоднішній.
Так, добре, повага, повага до вас, повага до вас, велика повага.
чорнобилець, інвалід війни другої групи. І працюєте ви не на благо міста, а в свої
Що, що, що ми
Розкажіть, як ви
амбіції.
зробили? Що ми зробили не так?
депутатів сопляками називаєте під час
Ви
Я, як,
сесії,
не
а ну скажіть, будь
розкажіть.
працюєте на благо міста.
ласка.
Скільки вам платять, розкажіть.
Депутати повинні контролювати владу, а не заважати їй
Розкажіть.
А ми що робимо?
працювати. А це ви так контролюєте?
А що ми робимо? Ми постійно.
Це хороший контроль це проходить.
Почекай, почекайте.
Це безпреділ.
Там потрібно було жінкам туди пригнути, чи що?
Так а чо, а чо?
Згадайте, як ви себе вели на
Скажіть мені, будь
Це
минулій сесії.
ласка.
безпреділ, розумієте?
Згадайте свою поведінку.
Я говорю, це безпреділ.
І як він се, і як він себе вів?
Хоч одне рішення
І як я себе вів?
Запис показати вам.
провалено, назвіть, будь
Ну
Покажіть
ласка,
покажи, хтось ліз
запис.
в якому Свобода і Б
битися.
Що?
Хтось ліз битися чи що?
П П об'єдналися і не проголосували
Ні, ні.
Так є, встань,
так на благо
Сама
вискажися.
громади.
толерантність.
Якщо тебе більшість підтримує,
Хоч одно, хоч один проект
Мене
пожалуйста, а що
рішення, скажіть,
Не
скакаєш?
ні, взагалі ніхто не підтримав.
будь ласка.
Ну так а що ти скачеш, а що ти до нього скачеш?
одного проєкту рішення, де ви голосували в інтересах громади.
Я не розумію.
Ви голосуєте тільки,
Бо він мені запис перепортив.
Вам, з вами не можна
аби...
Ви, ви, ну, таке.
більше розговорити, говорити, бо ви, бо ви, бо ви говорите
Берестовой брешет по полной, стоит ничего.
Да?
неправду, ви вводите людей, людей в оману, ви вводите
По сигналу, говорит, по звуку телефона поднимается Б П П, все регионалы и
Да, да, да.
людей, людей в
начинают воевать.
Ну так ви подивіться записи.
оману. Ви зараз вводите людей в оману.
Вон ваш Берестовой вводит людей в оману, послушай.
Ви або, ви або обмануті, або обмануті, або негідники просто.
Ну,
Ну а що характер?
хто з ким об'єднався?
Ну якщо...
Я взагалі цього не розумію.
Ну як Б П П з е, одні інтерес, ну як де?
Де? Ну де об'єдналися?
Ну, ну що це що, нормальна позиція?
Ви розумієте, так як ви хочете, не буде.
Десять сесій пройшло.
Або розпустять усю, е, усіх депутатів
Слухайте, хай розпускає. Хай розпускає.
Ні, так а що,
Ми не проти, хай
і потім...
ну, ну що, ну привели двадцять чоловік, це що вирішення питання?
розпускає. Ми, слухайте, не я їх привела, слухайте.
Ну завтра прийде двадцять, ну як не
А
Люди
твоя
завтра прийде сто
прийшли,
однопартійна?
афганців, розумієте?
люди прийшли відстоювати думку громади.
І це побоїще знову на ровному місці. От Опалько бігав з однієї партії в другу, де Азарову руку ж Азаров йому жме, так ви йому скажіть, ні?
Люди прийшли відстоювати Ви на Майдані були? На Майдані були?
Без голови.
На Майдані
На Майдані нормально, не
Були, були ми на Майдані.
були?
І він був в тому числі, і він був.
Не дергайся, не підходь до мене так.
Він інвалід другої групи. Афганець, да, афганець, да.
А ти не цілувався йому.
Що ж він за регіоналів тепер виступає?
Вони в порядку.
Об'єдналися за свободу.
Є фотографія, де тобі і е, твоєму, да, тяне руку.
Регіоналам Забув, в якій партії мер був. Не кричать в армії. Б П П за свободу.
Да, да, да.
Покажи фотографію. Покажи і ответь. Вони Показуй прямо зараз.
Обіцяли мені
Тихонько, не кричите, что вы кричите?
Показуй. Показуй. Приз тримали вручений Азаровим. Мені случайно не вручав показати. Ти в то время ще не дорис був.
Ти думаєш, так хто б казав?
Да, ти боїшся не, не дорис був.
То, що розмовляли,
Я думаю, Вони виконують договорні свої зобов'язання.
Що?
Спасибо за розумну пораду. Вчися культурної вищу, вчися по
Да хрен его знает.
Щоб тебе не останавливали.
Хто мій телефон?
Будемо чекати.
Де він лічно щось получає та Азарова?
Володя, ви лічно тримаєте з Кривоносом, як два піонера, як робочий і крестьянка, приз, який вручив Азаров п'ять минут назад Федоренко.
Що? А нельзя було, а нельзя було дотрагуватися, Володя, нельзя було дотрагуватися, це проклятий був приз.
Це ту фотографію, яку розпространяли. Ви носили по залу, її всі бачили.
Ти поняв, тобі як запоминається.
Її всі бачили, а як?
Її казав це Азаров, все.
Так було. Там по залу фотографії носили. По залу сесійному, зараз, неділю назад.
Так при чому я бачив лічно фотографію.
Микола, я, я тебе жду, я жду фотографії.
Я тобі Що ти бачив? Ти бачив, коли йому вручали лічно?